Я радий вас вітати з миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні я хотів би трохи розповісти вам про одне неймовірне місце, де час від часу звершувалися чудеса. Записи про це місце ми можемо знайти в Євангелії від Івана, 5 розділ, 2 вірш. Є ж у Єрусалимі при овечих воротах купальня, що зветься єврейською мовою Віфезда, і має 5 критих ходів. Я думаю, багато хто чув і читав про це місце. Чим же ж воно було особливим? Особливим воно було тим, що там час від часу відбувалися чудеса, а саме ангел Господній спускався на землю в ту купальню і змушував воду в ній рухатись. Саме по собі це явище було дивовижним, але воно ще й несло користь для людей. Першим, хто увійде в воду після того, як ангел збурить її, виліковувався від будь-якої хвороби. Ви можете собі уявити таке дивовижне явище. Якби сьогодні таке місце існувало, то пройти до нього було б майже неможливо. Так само, як було неможливо для людей, які хворіли і були там. Один серед них був хворий на протязі 38 років. Він був розслаблений і не міг ходити. Він довгий час був в тій купальні, чекаючи і надіючись, що одного дня він зможе першим увійти у воду і вилікуватися від своєї хвороби. Історія цієї людини записана в тому ж самому 5 розділі від Івана з 2 по 9 вірш. Ось деякі з них, 5 і 6 вірш 5 розділу. І був там чоловік, який хворів на той час уже 38 років. Коли Ісус побачив, що той чоловік лежить там, і знаючи, що він хворіє так довго, він запитав: «Хочеш одужати?» Чи хотіла ця людина одужати? Звісно, бо він прийшов туди в надії, що йому вдасться увійти в воду першим. І він надіявся, що він зможе вилікуватися. Ось що хворий відповів йому.
Господи, нікому мене занурити у воду, коли вода починає вирувати. Поки я намагаюсь дістатись до купелі, як мене завжди хтось випереджає. Тобто ця людина, вона вірила і надіялась на те, що хтось і колись якось він добереться до цієї купальні. Відповідаючи на запитання Ісуса, на що надіявся цей чоловік. Він чекав, що якщо він скаже йому, що от нема кому мене занурити в цю воду, він надіявся, що Ісус це зробить. Або скаже комусь з своїх учнів, щоб допомогли йому з цим. Насправді Ісус міг би це зробити. Він міг би сказати одному з своїх учнів: будь з цим чоловіком і допоможи йому першим опуститись в воду. Але що робить Ісус? Восьмий вірш п'ятого розділа нам каже: Ісус сказав йому: вставай, візьми постіль свою і ходи. Ісус не став нічого робити, що зв'язано з водою. Він просто вилікував цю людину. В цій історії я бачу два важливі уроки для нас. Перший – це той, як повів себе хворий. Він не став казати, як я встану, я ж не можу ходити. Або, перш ніж встати і ходити, мені потрібно увійти в воду. Ні, ця людина повірила Ісусу з перших його слів. В ньому не було ніякого сумніву в тому, що ці слова подіють, і він зможе вилікуватись. Це дуже гарний приклад того, як ми маємо довіряти Ісусу і Богу. Відкинувши всі наші сумніви, тому що для Бога немає нічого неможливого.